За цим рецептом сирники зможе приготувати кожен. Сьогодні готуємо їх такими, щоб вони були максимально сирними, максимально вершковими і не містили багато борошна. А також я розкажу про те, чому білок – це зло, а жовток для сирників – це чудово. Усі необхідні продукти ви зараз бачите перед собою на екрані, а також я традиційно продублюю їх внизу під відео. Відразу зазначу, що для приготування я використовую сир 5 або 9% жирності. Цього разу сир у мене досить вологий, тому першим ділом я буду відсіжувати його через марлю. Зайва вода в сирниках – це найбільше зло. Вона вимагає додатково додавати борошна, щоб тісто не було рідким, і врешті-решт воно виходить забите борошном. Але хочу повернутися трішки до жирності самого сиру. Якщо використати сир жирністю менше 5%, існує ризик, що вони будуть пливти, адже такий сир містить дуже багато води. А якщо взяти сир із жирністю 10% і більше, то оскільки вміст жиру в ньому високий, жир при нагріванні плавиться і, відповідно, сирники наші теж можуть попливти в процесі смаження. Як ви бачите, після відтискання сиру він у мене вийшов досить сухий. Я відразу додаю сіль і цукор, а також жовтки, і буду перетирати його виделкою. Перебивати блендером можна, але не перестарайтеся, бо блендер може дуже сильно перебити грудочки. В результаті ви видобудете з них іще більше води, отримаєте так звану сиркову масу, і вона буде потім рідкою, і вам доведеться додавати багато борошна. У рецепті не дуже багато цукру, через те, що цукор притягує воду, він є гігроскопічним. Кому цікаво, то погугліть, як це працює, але факт залишається фактом, він робить тісто рідким. Чому краще додавати лише жовтки? Бо в білках вміст води 90%, тобто вони будуть розріджувати наше тісто, а в жовтках вміст води лише 48%, зате в них більше жирів. Тому додаємо більше жовтків і виходить краща текстура, яка не потребує додавання зайвого борошна. І ще один додатковий аргумент не додавати білок у сирники – це те, що після термічної обробки він стає досить жорстким. Згадайте варене яйце або посмажене на сковорідці. Отже, для того, щоб він не псував нам текстуру уже готових сирників, ми його не додаємо. Отут я показую, що сирна маса вже добре формується і можна, в принципі, приступати до формування сирників. Звичайно, що прорахувати, яка вологість вашого сиру буде, я не можу, тому приблизно орієнтуйтеся на такий результат і або за потреби додайте ще пів ложки борошна. На 600 грамів сиру вийшло досить велика кількість тіста. Ви можете готувати менші пропорції, адже розрахувати неважко. На 200 грамів сиру йде один жовток. Нарізаємо і формуємо старим способом за допомогою кільця або звичайного стакана. Якщо будете смажити лише на сковорідці, то робіть тоншими. Якщо будете смажити на сковорідці плюс ставити у духовку, як я, то можна робити трішки вищими. Я ділила сирники на око, тому вони у мене досить різні за розміром. Але якщо хочете однакові, то розподіляйте за допомогою вагів. Вага одного сирника десь 50-60 грамів. Я смажу на суміші олії та вершкового масла. Вершкове масло надає сирникам вершкового смаку. Також мені подобається те, що вершкове масло не дозволяє олії всотуватися в сирники і не робить їх жирними, і також не дозволяє їй швидко випаровуватися. Тобто не потрібно постійно доливати олію. Вибачте за ці руки в кадрі. Я знімаю сама і боюся, поки шукатиму потрібний ракурс, то мої сирники почнуть пригорати. Я буду додатково доводити їх до готовності у духовці, тому слідкую просто, щоб мені подобалася скоринка зовні. Але можна посмажити лише на сковорідці. Для цього обирайте сковорідку із більш товстим дном і робіть самі сирнички трішки тоншими. Для доведення у духовці режим верх-низ 180 градусів, час 5 хвилин. І так вийшло, що у цьому ролику ми не лише готували сирники, а й повторювали шкільну програму із фізики та хімії. Сподіваюся, що вам все було зрозуміло, але на всякий випадок повторю основні правила. Сухий сир, помірно жирний сир, жовтки, мінімум цукру, мінімум борошна, максимум любові і олія плюс масло. Дякую всім за перегляд цього відео.